Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чим займаєтесь?
Що займаюся, дивіться, скільки в мене діточок. То наш Максимко, а то дітки ще. О. О, всі вони були на заході, збирались.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, синочку. Як ти там, як справи?
Все добре. Харчів купив додому.
О, той два харчів, кутю купив дитину. Ну, ого, скільки всього. Скільки накупляв. Знаєте що? Два тижні не було вдома. Надійка, два тижні не було, Сергійка. То дякую, що купив. Дивіться, приїхав додому, іди сюди, Дім. То не я купляв, то студент. Купив, дивіться, куті вже купив додому, желе купив любиме, майонезу до олів'є купив, дякую. То що, дітки, давайте помаленьку грузимося. Але куди ми, скільки нас є? Один, два, три. А, якраз добре, якраз добре. Ти наперед, Сергійку, троє назад.
Сумку в багажник.
Сумку в багажник. Так. Одним словом, всім благословенного дня п'ятниці. Наталя, що ти кажеш?
Мирного їм всім
Мирного неба. А Максимка?
Мема Різдва.
Мирного Різдва. Надійка?
Мирного Різдва.
Мирного Різдва. Так. Кидайте сюди речі.